Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Зелені, де ваша страва?
Будь ласка.
Думаю, щас він як, думаю, як психане, як вруче нам білет по чорному кругу мастер-шефа. Думаю, це буде просто. Думаю, опять чорний фартух. І за чого, і за...
Я б на вашому місці думав зараз про те, що чекатиме на вас та вашу команду, замість того, щоб нам тут перформанси влаштовувати.
Але Ектор, що то не зацінив мій жарт, ну, буває.
Чому у вас немає страви?
Катя вийшла ще на першому етапі, тому що нам здалося, що кількості вже готової пасти недостатньо.
Якщо чесно, я була шокована аналітикою наших капітанів, коли я почула, що номер 9 дуже мало. У мене отаке деко, на ньому виклана гарно паста. Я спеціально їм продемонструвала, що оці от краєчки, да, коли ти пропускаєш менш гарні, я їх відклала. Я їм показала, що паста гарно виглядає, вона не злипшися.
Там Катя возмутилась, що ви должны були понять. Ну, не должны ми були нічого понимать, Катюш, извини, не обижайся.
На рахунок Каті рішення більше приймала Іра та Саша.
Оце мені нравиться, ми оставляємо цього. Так не було. Ми рішали всі утрьох, кого ми лишаємо.
Якби вже я, знаючи взагалі весь ітог конкурсу, я б обрала б собі тактику самий хитрий. Я б також якось би такими методами почала б вичисляти своїх учасників команди, а не дивитися, в кого саме лучше, в кого саме хуже. І я б максимально б топила б за тих, хто в моїй команді. І я б їх старалася протаскувати максимально вперед.
Ріто, ви несерйозно почали з самого початку, коли необдумано набирали команду по дружбі. А вам, учасники, хочу сказати, що треба більше читати і розвиватися.
І стидно, і в цей момент ще бере роздраження, що цей Геворг так довго чухався, бо може, понімаєш, може в нього дійсно було смачно, і може, якби він, знаєш, там доробив ту презентацію, був би в нас шанс не пасти задні, хоча б з одною стравою і вийти.